Бажаю здоров'я. Позивний мій Дніпро, посада водій механізованої роти, механізованого батальйону двадцять третьої окремої механізованої бригади. Ну, судячи з позивного, я з міста Дніпра, працював слюсарем, механіком у цивільному житті. В АТО в чотирнадцятому попав по мобілізації, служив оператор П З Р К, стрілок-зенитник. В Луганській стояли Старобельськ, а в Донецькій під Маріуполем. Боронили там небо на той час. Відслужив там рік, повернувся додому. До тих пір, поки, коли в двадцять другому році не прийшла оце така навала. Також по мобілізації прийшов, спочатку потрапив в свій старий полк, а потім мене перевели в двадцять третю окрему механізовану бригаду на посаду водія. Перші бойові виїзди у нас почалися в, в Часовому Яру. Це була і логістика, і е, пару раз виїжджали з стрільбою. Працювали по піхоті. Нас бомбили, питалися збити. Ну, добре все, добре виїжджали, і машини були цілі. А як? Під'їжджаємо, відкриваємо, грузить десант, упаковується. Краткий інструктаж, куди вибігаємо, на який напрямок, що, що там треба, які задачі. Все. Поїхали, поїхали. Все, приїхали, відкривається ляда, по команді, хлопці вискакують. Все, вигрузилися, якомога скоріше закриваємо і откат. Отаке кожну ніч. А то й два рази за ніч. Ну, взагалі-то машина ж е, проєктувалася для стрілкового бою. Це ж для Іраку. Тому тут, ні, ну тут досить масивне озброєння, бронювання, навіть рідне. Ну, його недостатньо зараз в наших реаліях війни. Е, тот раз було завдання поїхати забрати побратима в Часовому Ярі. І ми поїхали, і ми ще не доїхали. Нас вже вразили перше колесо, потім, поки їхали друге колесо, ми приїхали, забрали Е, побратима, все. І, пок-, і вже потім, поки верталися, по нам там гасила і арта, і дрони. А якщо воно їде на спущених колесах, ну це десь двадцять-двадцять п'ять кілометрів, не більше, бо машина розбується і взагалі стане. Тому повзли, терпіли, <laughs> повзли, терпіли перед нами, за нами, в нас. Е, чим в остатку ми приїхали, всі чотири колеса розбиті. Пошм-, пошматована, побита там стек-, стекла були побиті. Ну, задачу виконали, приїхали. Е, наступного ж вечора вона знову поїхала. Емоції, я не знаю, як, як це об'ясниш. Зжав зуби і глибоко дишиш, і все. <laughs> І дорогу, дорогу, і тримаєш дорогу. Як такого, ну, воно ж ад-, адреналін зашкалює, особо такої паніки нема. Просто їдеш, та й все. Це вже потім, коли заве-, закінчується все, тоді починається і тремтіння, і, і одишка, і все таке. А на той час воно десь уходить далеко. Ну, перше поранення це ще я не був водієм, а друге поранення непо-, непосредственно в машині. Ну, був прильот е, F P V. Ну, от в эту вот эту стойку. Только з, з, зі сторони водія. Дрон був на оптоволокні, реби не врятували і був е, кумулятивний. Струя пройшла повз стойку над дверью і в пол. Ну, і мені посікло всю ліву сторону осколками. Виїхали, поїхали, приїхав. Хлопці вигрузились, десант, їх забрали там свої. А я вийшов, чувствую, там, ну, потепліло, помокріло, говорю, я пішов зараз обдивлятись. Но ефект був, ну, он у мене ще, ще і досі ще переслідує, коли біля очей вспишка. А що, треба ж було виїжджати, хлопці. Не, зразу запитали, всі цілі, всі цілі. Машини задимлення, включили вентиляцію, витяжку. Все, все цілі, все добре. Ну, сам-то я розумів, що щось боліло, щось таке. Ну, думаю, все ж працює, вроді нічого. Ну, може, десь степануло. А мінятися на ходу це дуже довго і можна отримати ще один удар, поки машина стоїть. Ворог же ж не стоїть на місці, так же само, як і ми вчиться. Він зрозумів, що тут є деякі слабкі місця. Вони зараз взагалі не б'ють в броню.
Тому що вони не прожигають. Вони б'ють колеса, б'ють лобове стекло, б'ють ззаді, тобто там, де є можливість об- обездвижити машину. Тому от це все е, обшивається додатково, щоб уменьшити шанс, не дати шанс їм туди залетіти. Було завдання е, відпрацювати по піхоті вражу. Це ми їхали по бойовому, я, ну, водій, е, другий водій і стрілок. От це ми їхали відпрацьовувати по лісополкам. F P V-шка, е, прямо в лобове скло.
Плюс-плюс. Твою мать, блядь.
Бахнуло ефектно, ви ж всі бачили, стекло мат, матове одразу. Поступив е, наказ на відкат, розвернулися і поки що їхали, то слідом що хлопали там за нами. Ну, вже ну, не, не наздогнали. Ну, в АТО в основному працювали по безпілотникам. Тоді ж не такі були безпілотники, там щось таке, типа орланы, что-то такое, большими крылами. Тогда же не было таких мавиков там. Ну, дрони получат свой розвиток однозначно. Вони вже там уже і механічний зір, і, і, і штучний інтелект, вже все. Зараз зараз от наблюдаємо фламінго. Зараз там ще щось вже рекламують, щось буду. От, до, до зимку, на, на наступний рік, я думаю, вже буде паритет по ракетам з ними, з дроном. Ну, з дронами ми і так там десь в лідерах. Все буде добре. Я так вважаю. Маленький мобільний екскаватор. Чому маленький? Е, легше доставити не своїм ходом, а на лафеті автомобілем. Він тихонько заїжджає під дерева, щоб він мог маневрувати під деревами і не дає е, большої строительної площадки. Купи е, землі, купи глини. Все компактно, все прибирається, все. От для того потрібен маленький. І також от він приїхав, день попрацював під, під прикриттям лісу, вечором погрузили, уїхали. Тобто, отакий, щоб мобільний був.